Двічі в одну річку не війдеш, а от дроном залетіти можна. На нафтобазу у Ростовській області на Росії знову завітав добрий невідомий безпілотник. Ба більше, пожежу на цій нафтобазі не можуть загасити вже шосту добу. Молитви попів теж не допомогли. В свою чергу пекельну естафету від нафтобази прийняв порт «Кавказ». Там напередодні також розквітла бавовна. Тай з такою силою, що ворожий пором «Конро-Трейдер» не витримав і пішов на дно. Подейкують, що це справа рук самого Нептуна. Українського, звичайно. Всі деталі пекельних подій на Росії розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Нафтобаза, яка палає на Ростовщині шостий день, знову зазнала атаки дрона. Зранку двадцять третього серпня невідомий добрий безпілотник успішно приземлився на нафтобазу в Пролетарську Ростовської області Р Ф. Про це повідомляють українські ЗМІ. Підтверджують інформацію і на Росії.
Бочка сзади рванула. Не видно, надо валить отсюда. Что-то мы близко забрались. Блин, горит, Санек.
Бля, а тот как этот, как ночью, да?
Ага. Горит, Санечек, валим отсюда быстрей.
Ого.
Ну вон, глянь, как жара. Саня, валим отсюда, валим! Бочка, ё... быстрее! Гроза, гроза, валим на! Санек, жми!
Всем участникам тушения пожара, гроза, уйти на безопасное расстояние. Уйти на безопасное расстояние.
Да выходим, мы выходим!
У російських пабліках зазначають, що безпілотник спробував атакувати територію нафтобази близько п'ятої ранку. За попередніми даними, внаслідок падіння дрона ніхто не постраждав. Офіційної інформації про нову спробу атаки поки немає.
Взорвалась бочка.
А я не слышала.
А вот же ж, глянь. Вот это уже плохо. Вот это уже плохо.
Мне страшно.
Это сейчас они все бабахнут.
Уходим отсюда. Мне жарко уже.
Все, теперь уже сейчас будет всему.
Мать, Игорь, уходи, уходи туда, пошли.
Туда, туда. Я...
Давай за ветки быстрее.
Разгорелось все, ты понял? Они все горят. Лиза, иди сюда, иди сюда, зайка.
Все, указу.
Стой, ко мне, зайка, иди сюда.
Цікаво, чи оголосить місцева влада про евакуацію, бо ще двадцять другого серпня жителів Пролетарська ніхто вивозити у безпечні місця не планував. Все, що зробили для безпеки населення, це перекрили дороги в районі нафтобази та оточили територію підприємства. Хоча на допомогу пожежникам прийшли священники. Ні, не гасити пожежу. Святі отці заспівали молитов неподалік місця пожежі. Але щось поганенько молилися, бо тиждень загасити полум'я на нафтобазі не вдається. Незважаючи на всі зусилля пожежників та залучення додаткових сил з інших регіонів, полум'я залишається неконтрольованим. Це пов'язано з великим обсягом пального, що зберігається на базі, а також складними умовами для роботи. Високі температури, густий дим і нестача спеціалізованого обладнання. Ба більше, злі язики подейкують, що поки все на нафтобазі не вигорить, то пожежу приборкати не зможуть. А якщо подивитися на супутникові знімки, то горіти там є чому. Ба більше, паливні цистерни на поромі «Конро-Трейдер» у порту «Кавказ» прийняли естафету від нафтобази у Ростовській області. У мережі пишуть, що це був такий єдиний великий пором, який функціонував між Керчю та Р Ф. І ключове слово «був». Бо ворожий пором «Конро-Трейдер» в порту Кавказу у Краснодарському краю Російської Федерації уразила українська ракета, ймовірно, «Нептун». Про це повідомляють джерела видання «Українська правда». За даними двох незалежних одне від одного джерел У П, удар двадцять другого серпня було завдано військово-морськими силами Збройних сил України. У результаті пором, на якому, ймовірно, було тридцять цистерн з паливом, спалахнув як сірник і згодом пішов на дно.
По нам прилет ракетой. Просто капец.
Знищення судна офіційно підтвердили у військово-морських силах і додали, що ліквідація ворожого порому має послабити потенціал армії Російської Федерації на фронті. Про це в ефірі Радіо Свобода сказав речник В М С Дмитро Плетенчук. Він зауважив, цей пором є одним із важливих ланцюгів російської військової логістики для забезпечення окупаційних сил.
В першу чергу паливно-мастильними матеріалами. Але крім того, він перевозив, звісно, й озброєння. Тому це цілком легітимна ціль. Це має зменшити потенціал і можливості ворога на тих локаціях, де вони ведуть активні бойові дії.
Зауважимо, що це не перший удар по даному порту. До прикладу, наприкінці травня Сили оборони України атакували нафтовий термінал в районі порту «Кавказ». Тоді в результаті атаки було уражено паромну переправу і нафтовий термінал порту. Мало того, атака на порт була і в липні. Нещодавно безпілотники атакували паромне судно в порту «Кавказ». Не щастить так не щастить сусідам. Одні серйозні трагедії на Росії. Нагадаю, що напередодні московити вили про те, що після атаки невідомими добрими безпілотниками по аеродрому Маринівка від військового об'єкту нічого не залишилося. А щоб багато не говорити, просто послухайте, як справжній русський мужик усе коментує за кадром і знімає прильоти.
Еще летит. Еще летит где-то. Они его полностью раз... Тут они с полтретьего как начали его еб... И вот до сих пор они его... Это серьезная трагедия, ребят. Случилось здесь у нас. Это очень серьезные вещи. И до сих пор они его утюжат. Вот такие новости у нас серьезные. Все горит, все в дыму, все взрывает. И до сих пор все взрывает.
Все. Октябрьскому аэродрому пришла. Это очень серьезная вещь. Очень серьезно. Вот он весь полностью. Это что-то с чем-то было. Это что-то с чем-то. Все эти как раз новые там ангары, все это, все взлетело. Все взлетело на воздух.
За даними РосМІ, прильотів було декілька по технічній позиції підготовки літаків та території складу авіаційного озброєння. Ще двадцять першого серпня там нібито стояли винищувачі Су тридцять тридцять чотири, які, ймовірно, передислокувалися сюди після багаторазових атак на аеродром Морозівськ. Ба більше, ударною хвилею вибило шибки у квартирах жителів селища Октябрське, в якому розташований аеродром. Місцева влада, як не дивно, запропонувала людям евакуюватися. Як пише Громадське з посиланням на свої джерела, атаку провели Служба безпеки України та Сили спеціальних операцій Збройних сил України. Як зазначається, на аеродромі вдалося вразити склади з кабами та паливом. Саме Маринівку в Волгоградській області росіяни активно використовують для бомбардувань лінії фронту в Україні.
Місцеві росіяни скаржаться, що після атаки дронів Ес Бе У та Сил спеціальних операцій Збройних сил України їхній військовий аеродром виглядає як кадри з фільму «Апокаліпсиса». Так зване С В О настільки йде по плану, що місцеві жителі всю ніч та ранок слухали, як вибухають склади з авіаційними кабами, боєкомплектом та паливно-мастильними матеріалами.
Знаешь, в каком-то этом фильме, да?
Ебать, окна повылетали у людей. Вон с той стороны, с торца.
Ну, пластик, наверное, еще как-то сохранился, а обычные стеклянные.
Люди, вон, видишь, за домами спрятались.
Угу. Это жесть. Во, огни видать.
Вот оно это все. Вот там, где все вот это горит.
Это чернота, она вообще все заполонила.
Ну, это поля, поле горит.
Ну, поле-то херня горит, ты посмотри, как там все.
В свою чергу російська влада заявляє про те, що їхня Пе Ве О все збила, проте, за словами губернатора Волгоградської області Андрія Бочарова, внаслідок падіння дронів виникла пожежа на території об'єкта Міністерства оборони Росії.
Сегодня ночью силами П В О Министерства обороны была отражена атака Б П Л А на территорию Волгоградской области в районе Мариновки. Большая часть беспилотников была уничтожена. В результате падения Б П Л А возник пожар на территории объекта Министерства обороны. Пожарно-спасательные службы оперативно приступили к пожаротушению. Жертв нет.
Вот это вот этот первый загорелся, а вот этот огонек, вот он только начинает разгораться, за Ж Д да. Упали. Мама думает, что это на шлюз летят.
Вот это ба. Ба. Мама дорогая.
Я лучше подальше от окна отойду. Еще ударило. Я сяду, наверное.
Это просто дос. Вот там ЗЖД горит. Вот там горит аэродром. Там тоже вон горит, где аэродром. Там мужики стоят. Это вообще...
Кури, пожалуйста.
Ща.
Тут не видно особо. Вон еще.
Ба більше, на території об'єкта Міністерства оборони Росії, де виникла пожежа, тобто на атакованій авіабазі Маринівка, могли бути аж двадцять дев'ять літаків. Про це повідомляють аналітики. Згідно з супутниковими знімками, ще дев'ятнадцятого серпня там були чотирнадцять літаків Су двадцять чотири і п'ятнадцять Су тридцять чотири. І от у мережі з'явилися результати нічних ударів по аеродрому Маринівка у Волгоградській області. На супутникових знімках видно декілька вщент знищених ангарів, а також місця з пошкодженими складськими приміщеннями. Повідомляється про знищення трьох ангарів, ще два пошкоджено, можливі втрати в літаках від одного до п'яти бортів Су тридцять чотири. А що ви думаєте про пекельні події на Росії? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.